Я студентка факультету гірничої справи, природокористування та будівництва Державного університету Житомирська політехніка. І зараз ми ознайомимося з спеціальностями на нашому факультеті.
Я навчаюсь на спеціальності «Екологія». Екологія – це наука про взаємовідносини живої істоти та навколишнього середовища. Екологи з'ясовують причини природних катаклізмів та розробляють шляхи мінімального впливу людини на довкілля.
Я майбутній фахівець спеціальності технології захисту навколишнього середовища. Це отримання сучасних універсальних знань, які можна застосувати у будь-якій сфері діяльності, пов'язаній з промисловістю, охороною праці, екологічною та техногенною безпекою.
Я навчаюся на спеціальності науки про землю, яка орієнтована на управління земельними і водними ресурсами. Це фахівець, який займається плануванням, організацією та контролем використання земельних і водних ресурсів з метою їх збереження, оптимізації та сталого розвитку.
Я майбутній інженер-будівельник. Це завжди актуальна, цікава та динамічна професія. Освітня програма будівництва та цивільна інженерія має на меті надати якісну, сучасну освіту та підготувати фахівців відповідно до вимог сучасного ринку праці.
Я майбутній гірничий інженер. Це фахівець з галузі гірничодобувної промисловості, який спеціалізується на видобуванні корисних копалин відкритим, підземним та комбінованим способами.
Я навчаюсь на спеціальності маркшейдерська справа. Це галузь гірничої науки та техніки, яка включає в собі сукупність способів, засобів та методів просторово-геометричних вимірювань, обчислень та графічних відображень, які використовують при розвідці родовищ корисних копалин.
Я майбутній інженер-геодезист. Це фахівець з геодезичного забезпечення, проєктування, будівництва та експлуатації інженерних споруд. Мої знання з геодезії та землеустрою потрібні та затребувані в будівництві, гірничодобувній промисловості та в інших сферах життєдіяльності людини.